Лісова галузь завершила дві тисячі двадцять другий рік із рекордними фінансовими показниками. Майже десять мільярдів гривень поповнили бюджет, не дивлячись на перешкоди і загрози, пов'язані з війною. В сфері лісової промисловості збереглися робочі місця, підприємства допомагають Збройним силам України. Про ситуацію на ринку, виклики та розвиток в процесі реалізації ресурсу лісівники поговорили на всеукраїнському форумі у Львові.
Це дуже корисний захід, на який ми з задоволенням приїжджаємо вже не вперше. Це нам дає можливість прямого контакту і спілкування з нашими клієнтами.
З липня дві тисячі двадцять першого року торгівля деревинною сировиною відбувається на ліцензованих товарних біржах. Платформи ретельно слідкують за виконанням біржових угод. До порушників правил застосовують спочатку превентивні міри.
До тих учасників, які договори не виконують, які підвищують ціну, які відмовляються від виконання договорів, біржа в першу чергу проводить превентивні заходи, виносить попередження, яка не є санкцією. А до тих учасників, які допускають систематичні грубі порушення, ми можемо застосувати санкції, це відсторонення на певний період часу від торгів.
Ми постійно розробляємо нові біржові продукти. Ми додаємо, крім самої торгівельної платформи, ми даємо ще додаткові сервіси. Учасники наших торгів можуть бачити аналітичні матеріали.
Доступність ринку та ефективність системи моніторингу з боку товарних бірж та інших додаткових сервісів підтверджують і компанії-деревообробники.
Торгівля деревиною стала більш об'єктивною. Кожен, хто хоче купити сьогодні деревину, може її купити на таких самих умовах.
У дві тисячі двадцять другому році запустили перший етап реформи лісового господарства. Півтори сотні лісгоспів об'єдналися в єдине державне підприємство. Воно відповідає за охорону, захист, лісрозведення, лісовідновлення та увесь комплекс інших функцій, включно з заготівлею та реалізацією деревини.
По завершенню першого кварталу це підприємство досягло показника прибутку в сімсот мільйонів гривень.
У планах Д П «Ліси України» завершити будівництво лісонасіннєвих центрів, закупити нову заготівельну техніку та побудувати більше ста рекреаційних пунктів. Ці чинники позитивно вплинуть на розвиток лісової та деревообробної промисловості.